Ось дивись, каретка в місті з регулювачною платформою. Оце воно на 8 сантиметрів.
Це ми дозаказували, да, цю регулювачну платформу.
Да, це те, щоб можна було в случай десь щось е, зіграє, щоб можна було встановити горизонт ворот. Оце ось наш швелер, на який воно буде варитися. І оце автоматично воно зробить зазор порядка 8 см від швеллера до нижньої частини ворот.
Андрій, ти як спеціаліст, багато кажуть, той, оце в нас стронг ми брали усилену, правильно?
А який я спеціаліст? Це сама сильніша, мощніша, яка в них є. У них є стандарт, є стронг, а це ще якась.
Стронг
е, Ну да, на ній маркировка.
сама мощна, да? А ролики це з оті теж з мощних, да?
Да, це саме.
Олександре, що ви? Настрою нема, соя в полі.
Ну я в полі на весь.
І кого, кого там копійки, як у мене 5 гектарів, у вас половина, да, в полі?
А там, по-моєму, чуєш, Саш, по-моєму, Адамчук вчора виставляв відео. Соя зустрічає Миколая в полі. Щось таке вчора Сані казав, кажу, оце або на Миколи, або ніколи.
Ну, Андрій Павлович вчора попробував, я показував у відео. Ну, скажи, Андрій, в двох словах, не пішло.
З нею щось сталося.
Начало, чи як ти молотив свою, вроді сира була, ну хоч со.
Вона була сира, але вона розсипалася. А зараз вона просто так зліпляється, вона до рук прилипає.
Вже вона як пластилін, вчора вже знялася все.
Хто знає.
І це два дня просто каша, ти її не, не
Так, після заморозка щось сталося. Якийсь е, стався процес пройшов з білком за цим, що вона стала липка, то вона була м'яка, сира, ну вона розсипчата. А зараз вона просто зліпляється отак і все.
Я вже не став тоді вечором.
Так. Приїхали, ось бачите, людей такі склади. А нас інтересують лотки. Анатолій Володимирович позвонив, сказав, є лотки. Ой, ну дуже вони печальні.
Ні, гіляки, оце ж дивись, якщо б нам знайти отакий лоток, ми б його одрізали оту губу. Все, оце була б упорна часть для плітки. Отут би їздили ворота, а оте б пішло б під забор. Воно б було б те, що треба, ну воно в плачевному состоянні.
Ну да.
Якщо б отак його відпилять, оце отут там позамі.
Це не лотки, а були ясла для кормушки, ясла для, для коров.
Кормушки. Це кормушки були, і теж воно теж таке. Коректне.
Це повитягували, я так по ньому з ферм і поробили ж.
Отам водостоки хороші, вони ще тонші, в ідеальному состоянні. Ну чоловікові вони нужні. Бач, воно й не товсте. Ми б його порізали болгаркою без запросто.
Ну да.
Вон оту губу іспользуємо, отут отак одрізаємо.
Оту чи оцю?
Оту, оту упор би для плітки був, вийшло б сюди під лінію забора, а отуди в ворота б заїжджали в нас.
Ага. Угу, зрозуміло.
Ну, не годяще, не годяще.
Поїхали далі шукати. Так, а ви пишіть, пишіть.
Кого є?
Коментуйте, може в кого є. Бо бачите, ми їздимо, шукаємо, ну не можемо знайти.
Близько.
А тут би у нас в районі ми б купили. Надо, бо дрізали. Нам дві штучки треба, да? Ну, 10, ну дві, на, вони по 6 метрів.
Ну, нам 10 метрів треба. Вони 6-метрові.
Якщо по 4, значить 3, якщо по 6, 2. Ну, зараз займаємося цим.
Зіло, правда. Він колись до нас на базу приїжджав. Камазовський восьмерка мотор стоїть, да?
Да, да, повноцінний.
Прям на зілу на оцей 41.
Да, і це з заводу, так і що я спрашиваю.
М, Понятно. А це ось по праву сторону зараз ставок вам покажу, який у нас тут водосховище, скажімо так. Ось і зілочок.
А, він за рулем. Хазяїн.
Юра, да?
Да, Юрій Іванович сам за рулем.
І Ось дивіться, який ставок великий. Відкрию. А тут риба є, Андрій?
Конечно, есть.
А тут розрішають ловити?
Та ловлять люди отут. А ну воно не ловиться зараз. На щуку ловлять. З того. Буває багато рибаків отут стоїть. Зараз, бачите, немає нікого.
М. Ну його ж не той, не охороняють, ні?
Я тут цих подробиць не той, ну рибаків бачу, іноді багато стоїть на то.
Ну, у нас такі, ти ж не рибак, і я не рибак.
Прямо. Я ні.
Ми так, для інформації людям. Ну, Дивіться, а я не знаю, треба позвонити хоча б ціну узнати. Ну, бачите, ось які пліти є на продажу. Ну, нам не дуже сподобались. Видно, що площадка вже давно знімається. Не першої свіжості є товщі, тонші. Життя вони побачили, чесно вам скажу, дуже печальненькі. Вже є там прям краї так зализані, вже видно, що по них їздили та їздили. Да. Хотілося б побачити щось краще, ну ви. Воно ж, бачите, якось уже скільки вона вже побачила. Ну, як смотря під що. Я скажу, якщо б так під е, от моноліті зрізав площадку, покидав просто пліти, а потім узяв гарцовочку, да, Андрій, і положив плітку, було б нормально. Ну, смотря, які задачі ставляться під, для цієї пліти. А якщо десь під техніку, люди й такому раді. Ну, все залежить від ціни. Зараз дождемося, спросимо. Бачите, ну видно, що площадки вже, мабуть, років 50, мабуть, ці, якщо не більше. <coughs> Ну, мені не жалко, дивіться.
Мені знаєш, що інтересно? Ось дивись, ця плита лежала лицом вниз лежала.
Що треба ложити просто другою стороною.
Я дивлюсь, що вона скошена, обично ж скос іде вверх, заділувати стики.
Чуєш, Андрій, а ти мені скажи, оце ж вони положили. Ну, оце я так розумію, оце вона цим лежала, чи вона.
Це по цьому їздили. Оце ж мені інтересно, чи не лежала.
А, ця сторона, бачиш, може і нічого.
Вона, по-моєму, коли б не верх ногами лежала.
А ну ось дивіться, оце вона отак лежала. Ось, да, беремо цю плиту. Уже і, в принципі, да, процес необратимий пішов. Волога.
Оцій плиті тут не поймеш, в неї Край. Ну отут де
А ось дивись, а знизу я ж хочу людям показати ось знизу. А знизу вона ще рівненька, диви. Ти ж поняв, про що я балакаю? Ось дивись.
Саш, я тебе поняв, просто дивись, плита лється в форму. І оце, е, якщо я все правильно розумію, цей клин робиться для того, щоб заділувати шов. То все указує на те, що вона лежала тильною стороною наружу.
Чого, чого і розруша...
І, возможно, возможно, ця сторона, вона там ще доволі таки непогано сохранила.
І розрушалась, правильно? Ну, візуально, вроді би, да.
Ось.
Де можна глянути, ось. Ти ж дивись, і ось вона вроді нічого. Ти бачиш? Смотря ж як брати, диви, це і ось диви нічого.
Ну, Я на ці дивлюсь, що я дивлюсь що на ці, що під конус трошки.
Чуєш, Андрій, і оця нічого, диви. Так а що вони реально вивернуті були?
Хто його знає? Хто?
Бо, а дивись, по стиках же диви, а диви, по стиках же ти правильно кажеш. Бо як стики які маленькі. А вони ж повинні бути ширші, бо тому що вона ж отак должна під конус іти.
Ну це не такі, як ми дивимося. Ці от
Ні, ну вони разні є. Ось дивись отут, а ось можна. Так диви, вона реально, ось Андрій, глянь ось оцю.
рівненький край, вона. Я знаю, як його можу.
Ну ось підходимо до цієї, ось вона лежала. Правильно, це ж оцим вона лежала.
Це другі. Все.
Я правильно, але я хочу знизу ж.
Оцих тут непонятно.
Чого знизу подай, яким вона лежала? Оці мери, оці правильно лежали.
Ну тут, от тут я. Оці правильно лежали, отут те, що верх в формі був, оце ліцо. Тут а, оце те, що є, те є. А оті, возможно, <laughs> верх ногами були положені.
Ну ось дивись, теж показую. Ось бачите, пліта. А що знизу? Цікаво? Дивимося. А вона ще рівненька, диви. І ця рівненька, і ця рівненька. Ну так що тут ще може, смотря, я ж кажу, можна і навибирати, я тобі скажу. А люди, я там дивив, дивився, кривцю нагро, вони ж теж там привозили, взагалі такі товсті покидали, позаливали. Чи сказав недорого, він на такі товсті брав.
Ну, це ось тобі в коментарях напишуть, хто мав з цим справу.
Такі.
Ось беремо конкретно розглядаємо цю плиту. На неї, на ній скошений край. То я так розумію, що це ж форму, коли лилось, не, мо- не може ж бути низ форми оце. То все вказує на те, що ці пліти лежали вверх ногами. Навірно ж, оцей клин зроблений для того, щоб стики заділувати. І глянь, ось яка вона тут рівненька, хороша, на оцих стовпчиках. За ті тонкі я не скажу нічого.
О, да, да, да. Да, да, і ось нічого. Згоден, згоден, згоден.
А як воно там на самом деле, хто знає.
Да, є таке он. Ага, люди он приїхали. Можливо, якщо чоловік захоче, на- назве ціну. Зараз запитаю, якщо йому нужна реклама, можливо. Ну ми дивимося то для себе, ну ми завжди готові з вами поділитися. Зараз запитаю. О, так назовіть, а по чому же ціна, щоб люди.
Ага. Три на два, ото е, така 600 гривень квадратний метр і отака 500 гривень. Так, квадратний метр.
Квадратний метр, да?
Е, оця тонша, є там товщі, ми так пройшли.
Ну, ні, ма- 3 на метр 20 вона, 500 квадратний метр і 3 на 2 600 квадратний метр.
А я дивлюсь, ми з Андрієм пройшли, що вони вроді як не другою стороною, там ще нічого сторона.
Здорові пліти не.
Е, Давайте я вам розкажу. От там, де з вухами плита, вона двох, двох, двойної арміровки. Там вона як аеродромна плита.
Вони так з виду вроді не то, а знизу вони той, е, знизу лучше. Ні, ми просто спочатку вже хотіли їхати.
Ні, ну така, що як
А якщо вони вроді лежали як не тією стороною, на дивіться, бачите?
Може, да. цієї лежать.
Бачите?
Да, ці- цієї є.
І там багато таких, що можна вибрати.
В таких масштабах, а як десь вдома, в колгоспі, да, я думаю, я її теж переворачую вдома, як я ложу.
А ви вже брали цю плиту, так? Да?
Та я трошки займаюся.
А скажіть оце за оці пліти, за товсті.
А.
От вона отут трошки завужена донизу. Не оце в неї ліцо. Правильно вона лежала?
Ось бачите ж, ось бачите, вона ж якби рівна від сіля.
Ну, надо, я не знаю, треба дивитися, де арматура. Арматура должна, должна бути вверху, де, де лицо.
Ну, ось бачиш, ось дивися, видає, наверно, ржавчину трошки.
Та, да. Вона должна, арматура должна бути вверху.
Ось дивися. Ось арматура, бачиш?
Не внизу, а вверху.
Значить, вони вони неправильно, вони лежали цією стороною.
Значить, правильно. Да, ну, возможно.
Бо судя по стиках, бачите, стика широкого нема.
І якщо вони лежали неправильно, то перевернувши її оцим вверх, вона ще доволі непогано може виглядіти.
Ну, ну, оце така. А оце ось плита, оце інтересно. Двойна армировка, арматура 14.
Ну, ті лежали правильно.
Вона оцю як хочете, хочете ложити. Там решетка із, із цієї сторони.
Ну, вони дуже зношені, бачите. А ці по чому такі?
Оце по 500 гривень квадратний.
А ті, що трохи товщі, ті по 600.
Та ті, ті щось. Мгм. Ну, ну, грузом, да, на машину грузом.
Це само, самовивозом, так? Да?
На...
А, ви, я приїхав, ви.
Ми загрузили, да.
яке- Ага.
Оце так.
А торг якийсь може бути? Ну, на об'ємі, я там знаю.
Ну, скільки об'єм?
Ну, люди ж будуть звертатися, ось я номер ваш.
Ну, буде там
А назовіть свій номер, хай люди дзвонять.
0, е, 0,50, 27, 47, 814.
Все, будуть звертатися. Як вас зовуть?
Петро Олексійович.
Петро Олексійович. Ну да, вибирать. А будуть же ще, ви ж тут ще будете займатися.
Оце вся площадка буде вибрана.
А потім далі ще будете щось розбирати?
Ну тут, да, ви подивіться, скільки тут.
Я поняв.
Подивіться.
Та ну да, площадка така.
А там на краю 2 на 6 лежать.
Є там 4 штуки. Ми бачили.
Аеродромка там лежить, да, да, да.
А ті по чому 2 на 6?
2 на 6, 800 гривень квадратний метр. Виходить 9600 гривень.
Що, надіюсь, я вам все показав, розказав, так що хай звертаються.
А.
Дзвоніть, телефон назвали. А сама по собі вона не по.
Толщини 3 тони.
Оця три.
Да, если ну, толщина 20, 3 на 2, да, да, оце 3 тони считав.
Ну, оце отака.
Стінова панель керамзитобетонна. Плита покриття 3 на 6.
По чому? Плюс 3 на 6.
3 на 6 по 4500 штука.
З міста погрузка, да?
Погрузка, так.
І склад, ви кажете, тут продається, да?
Склад оцей склад, що. е,
А керамзитобетонна пліца, плита це та, яка.
Це гути, правильно? Склад оцей кирпичний, цей здоровий.
Оцей кир- здоровий кирпичний склад. Оцей. Ну, продається завод, продається частями і ціляком. В общем.
А керамзитобетонна стінова в яку ціну?
Я поняв.
4 тисячі.
Це ж та із- в новому складі в тебе з неї стінку робила.
А це вона коли буде? Ви коли?
Пізніше там, ну це поки це цим управився.
Ну, я поняв, це е, хороша плита. В гаражі можна ставити, здання, все, що хочеш можна робити.
У гаражі, в ангарові плі...
Так воно і.
пол зроблений.
Он у нього склад під зерно, у этот самий, із керамзита.
Та й в мене ж таки з таких зроблений.
Та ми ж його провложували. Ну, ну да. Я собі на сцени брав, а він.
Ну, телефон є, хай дзвонять, спрашують, да. Кому що треба, ми теж подумаємо.
Глуха часть забора. Чотири столба.
Раз.
Оці два столба, вони ж будуть і удержуючі зверху для ворот. Це стовп той, що біля подкови, той, що я тобі рисував, показував на розстоянні висоти.
Да, да, да. Вони все стане в одну лінію, дивлюсь, да?
І тепер дивись, на що ми натикаємося. Щоб нижні ворота у нас комфортно їздили, е, із-за того, що в нас площадка уходить вверх, нам треба отут е, буде робити углублення. Саме ідеальний варіант був би знайти лоток або кормушку таку, як використовують на фермі, і за фундаментом отак її поставити. Це був би упор для плітки за цієї площадки. І отут вже обустроєна оця впадина, куди б заїжджали ворота. Цей фундамент для верхніх ворот, він у нас буде вище. Ось я тут зімітував з допомогою бруска. І стає вопрос, для того, щоб їх держати зверху, либо ставить, дублірувати столби, либо оцих виварювати клюшку. Ну, клюшка буде величенька, десь около метра, щоб ролики зверху держали його. Ну, оце отак воно десь буде на тому. Тільки я розчитував.
Чуєш, а якщо ми не знайдемо ту клюшку, е,
От якщо не знайдемо, стає вопрос.
ми не можемо її вилити? Бо Робити тоненьку опалубку, арматуру.
Я думаю, що ми її знайдемо. З нею було б проще.
Ну да.
Ну, оце зараз ми проб'ємо висоти. Я розумію, що тут ми десь на 38 сантиметрів е, вриємося в землю. Ну дивись, каретка підніматиме від швелера, рельс ворот буде піднятий на 8 сантиметрів.
Тобто, оце, якщо видержати бетонну площадку цю і лоток в одному уровні, у нас зазор буде 8 см під воротами, коли вони повністю відкриті. Ми отут будемо вкапуватися в землю. Ось наша площадка із пліт, ну це я так усугубляю, а ворота ж будуть їздити по горизонту.
Ну да, да, да.
І вони якби в землю заїжджатимуть. То ми б оцей лоток поставили по уровню. І він би вже служив би опалубкою для е, ленти фундамента верхніх ворот, які будуть вище розполагатися. А по-другому я не знаю, як його.
Ні, ні, у мене все устраює. Під воротами який зазор? Так як і балакали, там 6 сантиметрів перепад, 14 в сам.
Ну, з 14 до 20, оце в цьому діапазоні десь будемо ловити, і я думаю, що буде достатньо.
Да, да, да. Все теж влашто... влаштовує, влаштовує.
Знайти отакий е, елемент литий, він би дуже упростив би нам задачу. Ми б його просто виставили на ґрунті і все.
Та я поняв. Якщо виставити це відео людям, можна попросити, може хтось підкаже, дивиться по Богодухові.
Ось ви, ви.
Може нам такий лоток десь хтось є.
Ну, оце пів.
Давай я позвоню на заброди знаю.
Ну, узнай.
Оце пів лотка, пів кормушки, як на фермі использували.
Або якийсь лоточок такий. Нас там розстояння 8, і плюс ти казав ще хоча б сантиметрів по 3.
Щось тут. Ні-ні-ні, Саш, воно може отут там внизу оця губа вийти аж під лінію забора. Це буде ще лучше. Ти поняв як?
Та я поняв.
Ми б у ньому під стовпи отут різнули б, е, виріз зробили б, поставили б туди стовп, хай би виходило аж під лінію забора. Не треба було б нічого хімічного, тому що кирпич там буде розсипатися.
А ну Толь, дзвони, може там хтось щось нам підкаже. Толя, реально сьогодні дороби ще одну таку конструкцію.
Не знаю, постараюся, ну дуже клопотне крутіння це буде.
Ну, завтра доробимо. Ти завтра вийдеш, да? бо ми тебе і так без вихідних. Ну, це ж глядачі попросили, щоб ми тебе не обіжали. Так ми тебе тепер без вихідних експлуатуємо. Ну да, ми тепер без вихідних. Ну люди ж написали, що ти хороший спеціаліст. А я ж думаю, чого втрачати час, якщо спеціаліст хороший, треба, щоб без вихідних працював. Правильно, Андрій?
Навірно, то хай Владимирович каже, правильно чи неправильно.
Все. А ну я ще раз пройду, бо да- знаєш, нас, нам тупим треба двічі. по- Оце перві ворота.
Оце сарай наш, оце де ми поставили вертикальну пліту.
Да, оце перві ворота.
Перший ворот.
Ось, ось вони їздять туди-сюди. Ось.
Оце ось картонка, це їхній фундамент, 5 метрів. Ворота отут 10, фундамента 5.
Да.
Оці стовби можна, в принципі, ісключити із схеми.
Ну да, зробити виноси сюди.
Зробити виноси. Отут должні ворота удержувати.
Так, тепер оце другі ворота. Так само 10 метрів, 5, 10, 10, 5.
Тільки ж оце вони, Саш, будуть рознесені із-за ширини фундамента, вони крепко будуть рознесені по
Понятно, оце рознесені сюди, сюди. І оцей лоток, куди должні наже під уклоном, оце сюди в лоточок заїжджати.
Оці ворота повинні проїжджати.
Нижче уровня землі.
Оце мертва зона, де буде забор, а за забором одні ворота зайдуть, другі ворота зайдуть.
І другі должні поміщатися в закритому положенні.
Буде один проїзд, другий проїзд. І ворота з'їжджаються отак.
Коли магазин працює, люди бачать цю ось часть забора, за якою будуть ховатися двоє ворот, одні й другі.
Да, вопрос стоїть в оцих двох стовбах, надо, не надо ли виноси. Хоча вони там будуть нездорові, можна поставити, і хуже не буде, да, вони. А можемо прибрати.
Столби, в чому прелість цього столба? Отут якраз можна буде зашити, щоб не видно було цього зазора.
Ну, ми їх різатимемо напополам. А скільки нам треба метрів?
Владимирович, нам треба от пів одного лотка, букву Г оцю.
А скільки длини треба?
Ну, 6 метрів хватить.
6 метрів нам треба це все.
Ти казав десять.
А, може, ні-ні-ні. Е, метрів 10.
Десять. Ну, коротше, якщо,
Ось
Метрів
якщо вони по шесть, два штуки.
треба дотягнути. Оце ж нам треба дотягнути його аж сюди. Тут картонки не хватило, треба дотягнути аж до цієї відмітки. А тут аж уже в нас буде переход із плітки. Ось дорога наша сюди вверх іде.
Пару часов, як
Ось наша площадка трошки з меншим уклоном. Оце соєдинятиметься пліткою.
Я зрозумів. Ну, це єдине, що ми ще ті механізми туди.
Оце ось пліти на дорозі, вони там крутіше йдуть, а наша площадка пологіше. І оце в цьому місці отут буде заложено пліткою, опять же ж вертольот, так як і в дворі. І оце місце целесообразно було б зашити металом, щоб тут не було ніяких зазорів.
А можливо, і цю сторону, пам'ятаєш, я казав, зробити такий, типа собі короб, щоб ворота в короб заїжджали. І туди не намітало снігу, нічого, правильно?
Ну, може, це. Та снігу то намете, ми все одно картошку не зробимо.
Ні, ну листя, сніг, ворота заїжджатимуть таку в тунель. Двоє ворот, тунель, воно буде такий коробочок красивий.
Може, навіть прийдеться підрізати і верхню плиту.
Як поставимо.
Може, ні, ну якщо ж. Якщо приймемо, що стовп нам не нужен, то нам нужно тільки, щоб швеллер лежав, на чому каретки стануть. Ось же ж, дивись, ми проводили замір.
До речі, напишіть, як вам така система. Несіть коректировки. Надо ли короб робити, було б цікаво.
Ось дивись, каретка в місті з регулювачною платформою. Оце воно на 8 сантиметрів.
Це ми дозаказували, да, цю регулювачну платформу.
Да, це те, щоб можна було в случай десь щось е, зіграє, щоб можна було встановити горизонт ворот. Оце ось наш швеллер, на який воно буде варитися. І оце автоматично воно зробить зазор порядка 8 см від швеллера до нижньої частини ворот.
Андрій, ти як спеціаліст, багато кажуть, той, оце на стронг ми брали усилену, правильно?
А який я спеціаліст? Це сама сильніша, мощніша, яка в них є. У них є стандарт, є стронг, а це ще якась.
Стронг
Е...
сама мощна, да?
І там взагалі, оце по класіки, так як ми зараз робимо. Те, що ми вішаємо зверху, це вже ну, кожен Сам рішає, висячі вони будуть.
А, я спомнив, да, оце ще, ще мощніший, да?
Пустічі.
Ну, да.
Це ще мощніший.
А скільки його толщина? Ну він трошки більший, ти бачив його, да?
Він і по габаритам трошки більший, і толщина металу більша.
Трохи більше. От стронга, да?
Ця регулюема платформа нужна для того, щоб якщо, наприклад, кудись щось зіграв, чуть-чуть ґрунт не попадає в влавлюватель, можна буде восстановити оцей горизонт, потім підняти.
Конструкцію. А як там підмощати шайби, да?
Болти ось. Болти, гайки відпускаєш, болти закручуєш і платформу піднімаєш.
Оті два болта?
Чотири болта. Ось дивись, гайки відпускаєш.
Ага. Ага.
Коли болти закручуєш, платформа автоматично буде підніматися. Оці чотири закручуєш, і вона піднімається.
Ага, чотири болта. І ними виставляєш. То що там буде, їхати, дивитися, десь їх. Знаємо куди.
Ну він подивиться, там щось є, каже, щось осталось. Ну які вони там, чи биті, чи ні.
А до кого це ви дзвонили?
Доля чи по одному.
А.
Там біля ферм. Ну це якби самим проскочити, тут подивитися.
Та з'їздимо.
Я знаю, де можна проїхати.
Ну. Він каже, там бур'янів воно позаростало, каже, брати.
Олександре, що ви? Настрою нема, соя в полі.
Ну, я в полі на весь.
І кого, кого там копійки, як у мене 5 гектарів, у вас половина, да, в полі?
А там, по-моєму, чуєш, Саш, по-моєму, Адамчук вчора виставляв відео, Соя зустрічає Миколая в полі, щось таке.
Вчора не, не вийшло.
А я виставлявся, а я виставляв Святий Миколай нам допоможе.
Саша, Саня, і кидай.
Та я вчора дивився.
Я вчора Сані казав, кажу, оце або на Миколи, або ніколи.
Ну, Андрій Павлович вчора попробував, я показував у відео. Ну, скажи, Андрій, в двох словах, не пішло.
З нею щось сталося.
Начало, чи як ти молотив свою, вроді сира була, ну хоч су...
Вона була сира, але вона розсипалася. А зараз вона просто так зліпляється, вона до рук прилипає.
Та в этом дорогу.
Хто знає що.
як обойний клей.
Да, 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 да.
Це з сусіднього господарства, що поряд з нами.
Закручуєш як відео. Провіряв, вона як пластилін, трошки знялася вже. І це два дня просто каша, ти її не, не
Да, після заморозка щось сталося.
Я не
Якийсь е, стався процес пройшов з білком за цим, що вона стала липка, то вона була м'яка, сира, ну вона розсипчата. А зараз вона просто зліпляється так і все.
я вже не став тоді вечором. Виносити собі.
Та я ж ото Толіку набрав, він каже, собираєтесь, кажу, а не созванювався.
Та хотіли ж пробувати.
Він каже, та ні, Саня собирається. Та кажу, безполезно.
Та чи я, я бачу.
Ні, просто один раз лучше один раз побачити, чим 10 разів почути.
Та коли ж перезвання.
Закинули шнек на неї, а отут повністю дудка заліпена оцією жовтою пастою. Палкою отковиряли, шляпнула на землю така маса непонятна.
Ну, кроме мороза нічого не спасало.
Сань, щось з нею случилось, оце був заморозок вчора, щось з нею сталося.
Пройшли необратимі процеси, да?
Щось з нею сталося, вона стала як е, каша, липка липка.
Безповоротні. Сань, ну такого ж не було, щоб три місяці стояла жижа.
Видать, ми з таким ще не зіштовхувалися. Це як ми в цьому році не зіштовхувалися нехваткою вологи. Ми ж цього не понімали. Ми ж думали, це шутки. Ну, що це нема вологи. Якщо її там нема, то ні соя, ні соняшник, нічого не росте. Дощі йдуть, а толку ж нема. Правильно, ні врожай. А раніше дощів не було, засуха, ну ми врожай то брали. Хай не 35-40 сої, ну 25, там 28.
І чуєш, Саш, що саме інтересне, солома ззаді така аж трошки й пиль летить, стрючки оті береш, все вимолочене, все класно, таке невлажне на ощупь. А в бункері каша. От каша, як наче її проварили в воді і достали оттуда.
Солому молозом ніхто не Я з дробителем, дробитель розкласив її і бляха служила, там каша.
Поїдь, глянь.
Сейчас поїду.
Це 10 минут. Проїдеш, глянеш, отак в руку просто набереш.
Ладно, не буду, займайтесь. Короче, домовились.
Так, хлопці. Думаю, ще сою молотити, а ми думаємо, як ворота поставити. Ну, Анатолій Володимирович вроді би должен сьогодні доробити, докрутити. І, ну, ще раз наш проект. Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, той не зрозуміє. Правильно? А ви напишіть, поясніть, ви все зрозуміли, що ми з вами з Андрієм Павловичем пояснимо. Мене цікавить ваша думка. Ну, я, в принципі, так поняв. Я думаю, должно у нас все вийти. Ну і, звісно, пос- вислухаємо, почитаємо, що напишете ви. Зараз покажемо, може ж хто не вміє крутити проволоку. Не тільки на моєму каналі буде то, що попало, а ще якийсь кор- кори, корисний, да, корисна інформація.
Полезна інформація.
Ну так ви задіваєте.
Блін, це щось не то.
Та це просто на відео, чуєш?
Та я пон- Та ні.
А ви без відео.
Це я не туди кручу. Та я ж теж кожен день його не крутю.
Це спеціальний інструмент такий, да, крючочок должен бути.
Ну да. Ну, можна тим пробойцем, ну ним довше набагато.
А ну, покажи. Ну да, це ж. Можете взяти у нас в моноліті. Бачите, воно крутиться. Все чітко.
Ну, треба проволоку. Я просто взяв масивнішу, бо конструкція здорова. Щоб той. А взагалі проволока тонча, і нею ну, раз так легко, чунь-чунь-чунь і закрутив.
М.
В'язальну проволоку тільки треба тоньше.
Ще раз пояснюю, це швелер 24, уголки тут ми перерізали, оставили, вони підуть у фундамент, заллються, воно ще буде краще. І плюс ця конструкція, це заливається, і там знизу будуть вставлені оті ролики.
Ну давайте зустрінемося, де ми вас там можемо знайти? І ми зараз в городі, в центрі.
Тут в моноліті. Е, через. Так, а що ми там побачимо? Треба ж поїхати подивитися.
Ну, наберіть нас і ми поїдемо.
І як будете їхати, ви нас набираєте, ми теж туди підтягнемося, добре?